Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про проект, де можна непогано заробляти. Для реєстрації вводимо адрес електронної пошти, пароль. Пароль підтвердження, друзі, буде у вас, коли ви прийдете по моїй реферальній ссылочці. Точніше, реферальний код і так само пароль підтвердження, друзі, обов'язково треба ввести і не забути. Також можна зареєструватися по номеру телефону, як кому угодно. Є у нас техподдержка. Давайте подивимося по проектові. Ось є в нас техподдержка. Якщо вам щось, друзі, буде неясно, завжди можете обращатися на сайт. Також можете вибрати мову. І так, друзі, давайте перейдемо в мій кабінет. Зараз я вам все покажу, розкажу по проекту. Вводимо ось код, який нам надається. Ось, ввели, друзі, код. І переходимо в аккаунт. Зараз я вам, друзі, все покажу, розкажу по проекту. В принципі, тут все понятно. Нічого сложного немає. І так, друзі, дивіться. Присоединяйтесь к официальному каналу проекта, то есть можете присоединиться. Минимальный вход на платформу всього 10 доларів. Минимальный вывод 2 доллара. Вывод средств 24 на 7, то есть ваш вклад працює 180 днів. Пополнение мінімум 10 доларів VIP 1, VIP 2 88 і так, друзі, далі по VIP можна пройти, подивитися. І так, давайте крутнемо сразу, у мене є колесо фортуни. Дивіться, тут можна, виходить, кожному дається раз крутанути подарок. Зараз бачимо, що я виграю. Оп, є, 1 долар виграв. Добре, непогано. І так, друзі, давайте по проекту. Для того, щоб зайти на проект, заробляти, ось нажимаємо перезарядка. Можна зайти як в USDT. Копіруємо адрес кошелька і скидаємо ту суму, друзі, яку ми хочемо. Тобто, якщо VIP 1, то 10, якщо VIP 2, то там 88 і так далі. Дивіться, скопіювали номер кошелька, скинули ту суму, яку ми хочемо. В течение від 1 до 3 минут кошти прийдуть вам на баланс. Після нажимаємо поповнення завершено. І точно так само, друзі, поповняємося в TRX. Копіруємо номер, скидаємо і поповняємося. Я вже перейшов на VIP 1, друзі. І буду заробляти. Ось тут є, дивіться, профіль компанії. Можете почитати, друзі, кому цікаво, коли компанія заснована. В принципі, мені це не дуже цікаво. Мені цікаво заробіток. Ось тут у вас буде колесо фортуни, якщо ваша команда поповниться на 288 USDT. І так, давайте далі пройдемо. Дивіться, скоро буде завершення місії, друзі. Ось місія на 10, на 88. У мене відкрита, виходить, за 10. VIP 1, VIP 2, VIP 3, VIP 4 і так, друзі, далі по VIP. Давайте, друзі, виповнимо на сьогодні. Давайте зараз перейдемо в мій кабінет, я вам покажу, у мене десятка. Давайте виповнимо на сьогодні моє завдання. Ось, дивіться, друзі, у мене є два завдання на сьогодні. Давайте я їх виповню. Нажимаємо на одне завдання.
Все, завдання успішно виконано, друзі. Нажимаємо на друге завдання, і я отримую 2 долара. Тобто з кожного завдання по 1 доларові. В принципі, це непогано, круто. Так, все, дивіться, завдання виповнене. Давайте, друзі, перейдемо в мою команду. Ось, для того, щоб пригласити в команду, ось наш реферальний код, наша реферальна ссылочка. Процентна ставочка тут непогана. Дивіться, приглашаєте в команду, отримуєте доход 11%, 3% і 1%. Тобто дуже непогано. Можна заробляти, якщо приглашати друзів в команду. Давайте перейдемо на VIP1. Ось дивіться, VIP1, тобто VIP1 2 долари я отримую в день. В общем сума 360. VIP2, щоб відкрити, треба 88, виходить. Обща сума доходу тут 3240, 18 у день прибыль. Два завдання: VIP 3 288, VIP 4 888, VIP 5 1888, VIP 6 3888, VIP 7 6888, доход получается 751 і так далі. Дивіться по VIP, друзі, ось VIP 9. І тут у нас іде аж VIP, получается, вже, я вже ізбився. По VIP, то есть, дивіться, ну тут аж лям з чимось, коротше, дуже багато. В принципі, проект цікавий. Я буду пробувати на ньому, друзі, заробляти. Мінімальний вход, ну, по VIP я вам показував 10 всього, получается, USDT. Давайте перейдемо в мій кабінет. Ось у мене на балансі доступно 13 USDT, получается. 10 мої інвестиції на VIP 1. Один, получается, я отримав за рулетку і 2 доступні для виводу. Ось базовий 11, получается, і 2 USDT для виводу. Також, друзі, можна зробити перезарядку з кабінету, як з USDT, так і в TRX. Далі у нас тут показуються фінансові записи. Ось дивіться, розіграш, получается, я отримав 1 USDT. Увеличение системы на 10, то есть пополнение. Мінімальний вход 10 USDT. Далі, друзі, дивіться. Тут у нас є передача, получается, ну, можна обміняти средства, получается, з балансу на вивод на базовий аккаунт, для того, щоб, друзі, ви, допустим, не тратились на комісію. Якщо ви хочете перейти на VIP 2, можете свободно сразу конвертувати кошти. Також дивіться, средства для снятия, це я вам хотів показати. Ось у мене доступно, получается, 2 USDT, так як я виконував два завдання. І зараз я, друзі, буду їх виводити. І так, далі у нас йде "изменить пароль". І так, давайте будемо заказувати, друзі, виплату. У мене доступно 2 USDT. Давайте перейдемо на мій кошелёк. Чекайте, друзі, я введу пароль.
І так, друзі, ось ми зайшли на мій кошелёк. Дивіться, у мене доступно 12,62 і 48 TRX. Получається. В общем, сума 19,88. Давайте, друзі, я буду заказати виплату. В принципі, я скопірую номер. Немає разницы, чи TRX, чи USDT, вони однакові, TRC20 всі йдуть. Зараз чекаємо, йде загрузочка. Нажимаємо "Отримати". Скопіювали адрес. Вертаємось, друзі, назад. І давайте будемо заказувати виплату. І так, вертаємося, друзі, назад на наш проект. І будемо заказувати виплату. Вводимо суму 2 USDT. Вводимо адрес нашої TRC20. І давайте будемо, друзі, заказувати виплату. Нажимаємо "Подтвердить". Як бачимо, без комісій. Все, друзі, вывод средств успешен. Чекаємо, доки мій кошелёк просигналізує. Буває, він не сигналізує. Як бачите, до мене на балансі вже 11 USDT осталось. Давайте подивимося наші фінансові записи. Снятие средств, ось, мінус 2. Я вже, друзі, сняв. Отчислення при снятии. Ось. Все, дивіться, друзі. Кошти мені зараховані на баланс. Давайте перейдемо на мій кошелёк. Кошелёк просигналізував про те, що виплата вже доступна. Зачекайте, друзі, я введу пароль. Так, друзі, ось кошти вже прийшли мені на баланс. Давайте перевіримо. Кошти прийшли швидко, друзі. Просто в мене були проблеми з кошельком. Щось загрузка дуже довго йшла. Ось дивіться, сьогодні я заказував, виходить, у 21-й. Ось кошти мені прийшли моментально, друзі. Так що, кому цікаво, можна заходити, заробляти. Всім дякую, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.